А чи знали ви, що п'ять українських об'єктів внесені до престижного переліку світової спадщини ЮНЕСКО? Це свідчить про їхню виняткову культурну та природну цінність для всього людства. Статус світової спадщини ЮНЕСКО отримують унікальні місця, які мають величезне значення та потребують збереження для майбутніх поколінь. Серед них в Україні представлені Софійський собор та прилеглі монастирські споруди, Києво-Печерська лавра, духовні та архітектурні шедеври, що є серцем Київської Русі та українського православ'я. Ансамбль історичного центру Львова, місто з унікальною архітектурою, яка відображає його багатовікову історію як перехрестя різних культур. Букові праліси Карпат та інших регіонів Європи, частина транснаціонального об'єкта, що охоплює найцінніші ділянки незайманих букових лісів, які є свідченням еволюційних процесів. Резиденція митрополитів Православної церкви Буковини і Далмації Чернівці, вражаючий архітектурний комплекс, який є чудовим прикладом еклектичного стилю та культурного розмаїття регіону. Дерев'яні церкви Карпатського регіону в Україні та Польщі, група унікальних сакральних споруд, що відображають самобутні архітектурні традиції та духовні цінності місцевих громад. Ці об'єкти є нашою національною гордістю та частиною світової спадщини, що підтверджує багатство та розмаїття української культури та природи.